Вітаю, друзі! З вами майстер Фіде Михайло. Ви, напевно, дуже хочете мене спитати, як виграти у дві тисячі сімсот в дванадцять ходів, ще й чорними. Ось я вам відповідаю. Філіппинець з рейтингом дві тисячі сімсот сімнадцять. Десятий хід, і гра тривала ще два-три ходи. Ставте відео, відео на паузу та е, пропонуйте свій варіант відповіді. А я показую, як завершилась ця партія. Ну, звичайно, треба забрати ферзь. Ну, чому звичайно? Може, хтось і ферзь де п'ять думав, але ферзь же два набагато сильніше, тому що е, шах і в нього висить тура. Якщо король відходить на е три або де три, то я просто забираю туру, хоча пару варіантів покажу. Наприклад, король де три, ферзь аш один. Він може побити із шахом на еф сім, я б'ю король еф сім і ферзь аш п'ять. Але це останній шах, тому що я граю же шість. Якщо він грає ферзь еф три шах, то я просто міняю ферзів, тому я кажу, що цього шаху в принципі то і нема. А на ферзь е п'ять е, дуже симпатичний є хід просто де шість, тому що туру він бити не може через слон еф п'ять. Ну і позиція, ну, тут зрозуміло, але навіть ця позиція, звичайно, у чорних абсолютно виграна. А у партії було зіграно е, на ферзь же два, він е, пішов кінь е два для того, щоб захистити туру ферзем. Але тоді ферзь де п'ять і після король е три і слон це п'ять він здався, тому що е, йому треба королем ходити нема куди, і він мусить закриватися конем або ще гірше ферзем на де чотири і втрачає матеріал. Я лишаюся щонайменше з купою зайвих пішаків та ще й з атакою. Е, хейтери можуть сказати, та що це, куля, партія у кулю, він зіванув, напевно. Ну, але щось мені підказує, що якщо б це була якась іспанська, італійська партія, яка відома вже сотні років, то, напевно, він би не зіванув би і не програв би у дванадцять ходів. А я зіграв дебют, який знаю, який ставить наша школа, і швидко і впевнено переміг суперника з дуже великим рейтингом. Тому школа шахів ШУП – ваш шлях до впевнених перемог.